То хто ж все-таки по Вінниці наводить ворожі ракети? Бо якщо ви думаєте, що це роблять самі росіяни, то це не зовсім правильно, оскільки у них є в Україні спільники. Тому сьогодні ви побачите, чому ми вважаємо навідників саме стрімоусовців, а точніше сказати тих, які залишились і живуть у Вінницькій області, в місті Гайсині.
Ты в эфире. Поприветствую всех.
Да, всем привет. Из Гайсина, вольный журналист, журналист Стремоусова.
Як каже російська пропаганда,
Совпадение? Не думаю.
так от 30 числа у Фейсбуці Юрій Коломійко з міста Гайсина, так-так, саме той, який
Из Гайсина, вольный журналист, журналіст Стремоусова.
їздив із Стрімоусовим, розповідаючи про те, що Україна зареєстрована в США, поліції та СБУ не існує, це всього лише юридична особа Сполучених Штатів Америки, чим повністю повторював з Кирилом Стрімоусовим усю риторику російського правителя Путіна, який постійно говорить, начебто України не існує. Так ось, друзі, щоб російських ракет було набагато менше і вони все рідше летіли на нашу територію, ми усі разом маємо над цим працювати. Не тільки наші Збройні сили, а й ми інформаційно. Тому обов'язково поставте лайк цьому відео, поширте його в своїх соціальних мережах, а також, хто не підписаний, підпишіться. Це надзвичайно важливо, бо таким способом YouTube показуватиме це відео все більшій і більшій аудиторії, а це в свою чергу буде означати, що ми разом зможемо вимагати, а що саме головне, зобов'язати Службу безпеки України та інші спеціальні служби і державу в цілому негайно вичистити українське суспільство від зрадників.
Вольний журналіст, журналіст Стремоусова.
Усім привіт! Це відеозвернення у статусі журналіста Таврія Ньюс я хочу зробити востаннє.
Да контужен он, чего с ним говорить.
Бо саме завдяки їх існуванню у нас і йде війна. І хто вже забув, війна почалась з сепаратизму, тобто з інформаційної пропаганди, начебто України не існує, про що говорив Путін і його послідовники, такі як Кирил Стремоусов і Юрій Коломійко з Гайсина. Зараз на своїх екранах, друзі, ви бачите, коли Юрій Коломійко зняв своє відео, в якому він отрікається якоби від Кирила Стремоусова, і зняв він це відео 16 березня 2022 року. Тобто майже через місяць повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Нічого вам дивного не здається? В кого є мозок, то той все зрозуміє.
Я був Журналістом інформаційного агентства Таврія Ньюс, директором якого являється Кирило Стремоусов, проросійська риторика якого стала сьогодні особливо небезпечна для мене, як для корінного українця. Хочу звернутися до нього, до Кирила. Кирил, я зрозумію твої дії тільки в тому випадку, якщо окупант взяв твою сім'ю у заручники. Хочу попередити усіх журналістів цього інформагентства. Зрозумійте, що відбувається, не грайте на руку оркам. Всім охочим позлословити, залишаю коментарі відкритими.
Совпадение? Не думаю.
Не забувайте підтримувати наше інформаційне агентство фінансово, адже ми виходимо завдяки вам, бо тільки разом ми зможемо перемогти цю навалу окупантів і внутрішніх ворогів. Посилання на реквізити для перерахування благодійних внесків, як завжди, є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Ну а ми поїхали до наших колаборантів. Так ось, 2 дні тому назад, 30 жовтня 2022 року, колаборант, а саме журналіст Стремоусова, його пропагандист, який разом з ним проводив пропаганду на території України цілих 2 роки, такий собі Юрій Коломійко з Гайсина, опублікував мої особисті персональні дані, а саме місце мого проживання, з погрозами, щоб я очікував. От і виникає питання, очікувати чого? Того, що він приїде своїми бандитами, чи все-таки очікувати російську ракету? І тут, після цих погроз, буквально через декілька годин, наше Вінницьке ПВО збиває на території Вінницької області ворожу російську ракету, яка, один тільки Бог знає, куди летіла, можливо, і по моєму будинку. А оскільки цей будинок багатоповерховий, там живуть десятки сімей, то і жертв було б десятки людей. Ми чудово розуміємо, що завдання Російської Федерації – це тероризм. А отже, чому б не знищити одного з українських пропагандистів, таких як я, які розказують про їх зрадників, а саме наших українських зрадників, їх колаборантів, які на них працюють, і заодно ж зробити терор, а саме принести багато жертв на територію України. Отже, знаючи місце мого проживання, можна всього лише вдарити по будинку і таким способом отримати, так би мовити, бонус 2 в одному. Ось до чого призводить ось така ось халатність наших спецслужб, які до сьогоднішнього дня дозволяють Юрію Коломійку погрожувати журналістам, правозахисникам, юристам та громадським діячам, а також публічно передавати дані для Сатанінської Федерації, тобто Росії.
Вказану інформацію вже можна показувати, оскільки вона є офіційною, тому ми покажемо вам, які руйнування принесла ця збита ракета. Ви тільки вдумайте, що було б, якби вона попала в ціль. Ось дивіться. Мною особисто ще вчора написані звернення до усіх правоохоронних органів, в тому числі публічні звернення. І якщо Україна й надалі не зможе приборкати своїх колаборантів, які живуть на її території, які є як мінімум співучасниками злочинів, вчинених Кирилом Стрімоусовим на території України, оскільки вони з ним їздили і те саме пропагандували, тобто як мінімум це співучасть, причому пряма співучасть,
Но вот случайность, так или иначе.
то народ України буде змушений чинити над ними самосуд. Бо повірте, чекати, поки по моєму будинку буде прильот, або поки по моєму будинку не почнуть працювати бандити типа Юрія Коломійка, саме таким я його вважаю, і це моя особиста думка, точно не будемо, а отже прийдеться самостійно захищати як державу Україну, так і свою сім'ю. Ще раз просимо, не будьте байдужими, друзі, адже ваша байдужість породжує дуже страшні наслідки. Тому давайте разом вимагати від спецслужб негайного реагування на усі ці погрози та здійснені у зв'язку з ним можливі обстріли.